Вітаю! Я автор з міста Дніпра Дмитро Бондаренко. І зараз я прочитаю початок мого роману, який називається "Красуні і бандити". Тань, ну скажи, що йому відповісти? Вигляд у Алли був спантеличений. Знаєш, на твоєму місці я б просто послала його куди подалі. Таня, ефектно мелірована блондинка, виразно скривила свій гарненький носик. Тільки придурок може присилати на мобілку такі фотки. Фу, яка мерзота. Була десь третя година ночі. Цілодобовий супермаркет "Пузата кишеня", один з найбільших у Дніпропетровську, давно уже затих без покупців. Величезне приміщення стояло безлюдним, і лише у декількох місцях купки працівників виставляли товар на полиці. Продавці-консультанти Таня і Алла працювали окремо від інших. Маленька неспішна Алла подавала, а висока енергійна Таня заставляла дальні стелажі. Ага, легко тобі казати, розпачливо мовила Алла. У тебе цих хлопців он скільки. Табунами за тобою ходять. А мені, ну, не такій красивій, як ти. Особливо перебирати не доводиться. Ну, знаєш, знизала плечима Таня. Звісно, роби, як хочеш, але сама подумай, якщо хлопець шле ледве знайомій йому дівчині фото свого члена, та ще й у різних ракурсах, то про що це говорить? Про що говорить? Насторожилася Алла. Тю ти, дурна дівка. Про що говорить? Що цей твій кавалер просто придурок, придурок і ще раз придурок. Не зрозуміла? Можна ще матюком його яким обізвати. Хочеш? Давай я скажу, щоби ти нарешті втямила. Та добре, добре, перелякалася Алла, я вже все зрозуміла. Вона замовкла і важко зітхнула. Що ж, я йому есемеску відправлю і напишу, що не стану з ним зустрічатися. О, оце молодець. Таня схвально похлопала подружку по спині.
Угу. Молодець та молодець, промигукала Алла. Але от би мені хоч одного з тих хлопців, що за тобою бігають. Ой, та буде тобі, весело відмахнулася Таня, але свого задоволення не могла приховати. Це ж усе друзі, і ти ж знаєш, що я їх всіх тримаю на відстані. Так воно і краще, і безпечніше. Ага, згадала про безпеку, буркнула Алла. А що таке? А ти що, хіба не чула, про що всі тільки й говорять останнім часом? Про що ти? Таня, не розуміючи, кліпнула на подружку. Ну, про ці дзвінки. Уже, кажуть, декілька разів дзвонили нашому управляючому. Ну, і що, і що? Нетерпляче закивала головою Таня. А що? Дзвонили і погрожували, що якщо він не заплатить 100 тисяч баксів, то вони підірвуть наш магазин. Хе-хе-хе, так ти про це, Таня щиро залилася сміхом. І що, серйозно віриш у цю дурницю? Нічого смішного не бачу. Алла виглядала дуже занепокоєною. Зараз придурків, як ти сама кажеш, кругом вистачає. Он у Харкові чула, таке ж вже було. Кільком продавцям і покупцям ноги і руки повідривало, а ти смієшся все. Ой, ну добре, добре. Таня була готова змінити тему. Але зачеплене заживе Алла все ніяк не вгамовувалася. Блін, мало того, що вкалуєш тут і вдень, і в ніч, як проклята, так ще й душу май не на місці. Щоби мати душевний спокій, треба висипатися краще. Ну що, пішли в туалет сходимо і баїньки. Он, диви, всі наші вже попадали без задніх ніг. Таня кивнула головою в бік колег, що повлягалися неподалік. Більшість роботи було зроблено, і до ранку можна було трохи перепочити. Увесь товар, вивезений на ніч зі складу, був акуратно виставлений на полиці магазину. І тепер спорожнілі дерев'яні піддони здавалися м'якішими за будь-яке ліжко. Йди сама, я не хочу.
Ну що ж, піду одна. Їхній супермаркет розміщувався у розкішному торговельному центрі, що знаходився у дуже престижному районі міста. А в туалеті для співробітників навіть розбитого дзеркала не було. Тож, вмиваючись, Таня вже вкотре зітхнула. Як би їй хотілося зараз собою помилуватися. Ну скажіть, у кого ще є така струнка спортивна фігура, пружна і біла, як сніг, шкіра, і особливо незрівнянні великі сіро-голубі очі? Вертаючись з туалету, Таня, щоби скоротити собі шлях, пішла уздовж кас. Тепер їй уже дуже хотілося спати, і вона поспішала. Але тільки-но дівчина повернула у відділ з крупами, як тут же несподівано ледве не наскочила на Юру з рибного відділу. Якась мить, і він притис її до стелажів з горохом. Юра, що ти робиш? Не треба. Вона не давала себе поцілувати, але й не виривалася. Почувалася дуже стомленою. Ти ж знаєш, що ми з тобою друзі. Лише друзі. Тані не хотілося сваритися із хлопцем. Так я і є по-дружньому. Юра хитро посміхався їй у вічі і продовжував своє. Ого, нічого собі по-дружньому, обурилася Таня, якій було дуже нелегко уникати його великих, пухких і вологих губ. І ти що, не боїшся відеокамер? Вигукнула дівчина роздратовано. Адже вони зараз усе бачать і записують на плівку. Ти що, хочеш мати купу проблем завтра, як все це побачить начальство? Хм, хмикнув Юра, швидко і вправно розстібаючи її формену кофточку. Я тобі відкрию таємницю. Сюди камери не дістають.
Як? Як не дістають? Таня оторопіла. Так, вона, звісно, чула, що у їхньому суперкрутому магазині існує декілька таких місць, куди камери спостереження не досягають своїм всевидячим оком. Але ж... А так, не дістають і все. Незмінна Юрина усмішка тепер її дуже лякала. А хлопець тим часом уже майже оголив їй груди. Ну, сама подумай, нащо їх встановлювати у відділі з крупами? Кому прийде в голову красти горох або гречку? У Тані волосся стало дибки. Вона інстинктивно почала шукати очима ті кляті камери і чомусь і вправду, не побачивши поруч жодної, перелякалася іще дужче. Ситуація зайшла надто далеко. Таня почала вириватися. Пусти мене! Чуєш? Пусти, бо дам під пах. Юра не реагував. І у відповідь на опір дівчини лише посилив свої домагання. Таня і не втямила, як опинилася сідницями на полиці з горохом. Хлопець діяв рішуче і вправно, і якоїсь миті, на свій величезний сором, вона відчула слабкість. Чорт, а може і справді, стрімко пронеслося в її голові і дуже гаряче відгукнулося по всьому тілі. Адже і справді все на роботі, на роботі, немає часу, коли... Вона оповела руками шию Юри, ще точно не знаючи для чого, чи на знак згоди, чи для того, аби несподівано вдарити його як слід. Але тут сталося щось незрозуміле. Таня мов би втратила під собою опору. Якась мить, і вони з Юрою полетіли на підлогу, а згори на них посипалися кілограмові пакунки з горохом.
Чорт, вилаявся хлопець, на мить лишившись своєї майже цілодобової усмішки. Полиця зламалася. Придурок! Таня лише на мить уявила, як зараз же сюди на шум набіжить купа народу, і вона вся запалала від стиду. О, Господи, треба тікати звідси, поки її ніхто не побачив. Який сором! Чорт, клятий ліфчик ніяк не хоче одягатися, та ще й застібка заплуталася. Таня добігла до того місця, де на піддонах розвалилися її колеги. Всі, у тому числі і подружка Алла, стомлено спали, і, здавалося, нікому не було жодного діла до того, що трапилося в іншій кінці зали. І лише одні очі світлочайного кольору сумно спостерігали за нею. Хлопець з усіх сил удавав, що він спить, але якось так незграбно і невдало, що дівчина одразу зрозуміла. Він, Валік, все бачив. Всю подальшу ніч Таня не могла заснути. Попри страшенну втому, вона постійно крутилася і вертілася на своєму піддоні. Але яка мені, в принципі, різниця, що він там подумає? Ну хто він мені, цей Валік? Таня старалася не згадувати того, що трапилося, але це їй не дуже вдавалося. Чорт, ну чому все вийшло так по-ідіотському? Таня ледве знала цього хлопця, бо Валік прийшов працювати до них зовсім нещодавно. Зовнішньо він мало відрізнявся від більшості Таніних колег по магазину. В принципі, непоганих, але дуже вже простих хлопців з передмістя та навколишніх сіл і містечок. Не був він і балакучим, але уже коли говорив, то Таня мимоволі ловила кожне його слово. І де тільки той Юра взявся на мою голову, тут в які-то віки довелося стикнутися з такою цікавою людиною. Ну що він тепер про мене продумає? <clears throat> З подібним настроєм було важко сподіватися на сон. І тому Таня вирішила трохи пройтись. Вона підвелася і знову почвалала до туалету. Ідучи довгим коридором підсобки, в одному місці дівчина мимоволі сповільнила ходу. З напіввідкритих дверей рибного відділу лунав чийсь знайомий голос. Юра тихо, але дуже знервовано комусь говорив. Це все Танька, сучка, через неї все зірвалося. Не спалося їй, ще й поперлася через крупи. Добре, що хоч вчасно зміг її затримати. Це початок мого роману, який називається "Красуні і бандити". А я автор американського бестселера на Амазоні "17-й поверх", письменник з міста Дніпра Дмитро Бондаренко. Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, запитання, а також замовляйте мої книжки по посиланню у профілі. Підписуйтесь на мій Патреон, який допомагає мені як письменнику просто існувати. І також на цьому ж Патреоні, коли ви підписуєтесь, ви маєте змогу прочитати мої найновіші оповідання, які буквально вийшли і були написані ось-ось, свіжі і гарячі. Дякую за увагу, Па-па.